Всім привіт на каналі Zoryanyy Shlyakh. Розповім про наш будинок, що вже було зроблено і як він е, змінився. Всім відомий буфет, наша зірочка, з якої ми будемо робити е, оновлення. І у нас є новина. Тепер в нас є металопластикові вікна. Деякі з них ми зробили е, такими, що вони глухі, тобто не відкриваються, бо вікон у нас в кімнаті, як ви бачите, багато. І кілька з них відкриваються. Це кімната, яка буде в нас спальнею і другим кабінетом, ми її розділимо. І ну, кабінет тут поки вже є, за величезним, до речі, місцевим столом, ми його теж будемо реставрувати. Одну із старих радянських шаф ми прибрали і знайшли за нею ось такий сюрприз. Можливо, ви пам'ятаєте, що раніше за шафою не фарбували, не клеїли обої і залишався ось такий слід. Тут так і сталося. Ми знайшли шафу, тут треба буде поприбирати пил, витерти стіну. Тут в цьому місці буде потенційно другий кабінет, тобто, можливо, тут буде стояти стіл робочий. Також, коли ми замінили вікна, знайшли, що в нас їх двоє. Є, хто знає, в селі, в старих хатах ставили іноді два вікна: зимове постійне зовнішнє вікно і внутрішнє. Внутрішнє ось так рамою гарненько, бачите, вони не вирвані, тобто вони гарненько знімаються. Вони ставляться як другою рамою на зиму, для того, щоб в будинку було тепліше. Як це виглядає? В цьому жолобі якраз ставилось зовнішнє, тобто постійне вікно, а ось тут, на цій частині, вставлялося плотно внутрішнє, внутрішнє вікно, і воно ставилось на зимовий період часу. Який у нас чудовий вид з вікна. Ще дерево, яке ми повалили в минулих відео, могли бачити. Нам ще треба його порізати, бо ще не все встигли. І прибрати зайве те, що залишились гілки з листям. Там літня кухня. А ще до нас прилітають дикі голуби.